Хотілося нашого теплого Криму, наших чорноземів. А нехай би він ішов туди, в Соловки, в ту тайгу, там, де виселяли нас, українців, ні за що, тільки за те, що вони палко любили свою землю. Знаємо ми, що вояки УПА мали такий девіз, для них основне правило було: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. А якщо ми проведемо паралелі з воїнами сьогоднішнього дня, вони прямо торкаються того, що наші діти, найкращі сини нашої вітчизни, віддають своє життя. Вони йдуть на вірну смерть, не відступаючи, захищаючи свою землю, тому що якщо ми її хоч клаптика віддамо, ворог, агресор, окупант дальше буде просуватись. Йому тільки й цього треба. Все життя йому було мало і мало і мало. Я хочу вам сказати про те, що мене сьогодні особливо болить, адже мій брат неповних 18 років загинув. Підлий ворог видав криївку, де знаходилися вояки УПА. І от, коли підійшли до криївки і сказали: «Здайтеся, і вам буде подаровано життя», ці вояки мали мужність таку, що вони сказали: «Ні, ми не здамося, ми не здамося». І от його товариш з сусіднього села підірвав себе гранатою. Пекельні муки не давали йому померти. І попросив брата. Я брата не знала, тому що мені тільки тоді був рочок. Але з розповіді мами знаю, що брат в родині був господарем, допомагав малечі. Він був дуже доброю людиною. І от в його свідомості захист батьківщини, оскільки і батько був в січових стрільцях, був понад усе. Україну вони любили понад усе. Що ж тоді сказала ця людина, яка підірвалася гранатою? Він сказав: «Добий мене, я не можу терпіти ці муки».
Брат вимушений був після того поставити курок і до своєї скроні. Так і лежать вони обидва в сусідньому селі, бо не дали змоги похоронити по-людськи. Ми ходимо на ту могилку, коли я приходжу, стоїть два хреста. Знаєте, ми це завжди пошановували, але знаходились люди, з якими приходилось говорити: «Люди, хіба ви не розумієте, що вони здобували нашу незалежність?» Так і ставлю гірлянду, прив'язану до обох хрестів. То лежать два друзі, які віддали своє життя за незалежність. Я написала такий вірш, присвячений рідному братові воякові, воїнові воякові УПА і його побратимам. Ми пам'ять свято бережемо за брата рідного свого, бо в 48-му не стало у 18 літ його. Ще зовсім юним, молодим боровсь із ворогом заклятим за Україну, за народ. Він духом був дуже завзятим. Він першим був серед усіх і знав, як треба захищати. Дивився смерті в вічі він та пам'ятав, щоб не здаватись. На полі бою він поліг страшною, мученою смертю. Так, він герой, він переміг, він дуже вірив в сьогодення. Він знав, що день оцей прийде, країна буде незалежна, і слава їхня ця свята живе понині і не вмерла. Так, я націоналістка, тобто людина, яка палко люблю свою рідну землю з її білими хатками, з чорнобривцями і мальвами біля тих хаток, з вербами над ставками, соняшниковими полями, з калиною у лузі. І я сьогодні горда з того, що я українка і живу в цій країні, тому що коли я побачила, як у Дніпропетровську люди стояли в черзі, щоб здати кров для поранених, для тих, хто потребує, я Плакала від того, що стільки людей загинуло. І разом з тим дух мені перехопила радість того, що народ єднається, народ розуміє, що ми мусимо захищати свою землю. Відступу не може бути. Все це планується надовго, тому ми всі сили маємо мобілізувати для того, щоб захистити рідну землю. Низько вклоняюсь всім волонтерам, низько вклоняюсь вам, що ви не байдужі. І знаю, що кожен з вас, якщо ви прийшли сюди, робите частинку добра для того, щоб звільнити нашу Україну від запеклого ворога, агресора.